Поговоримо.
Друзі, ну і як вже було анонсовано раніше, на таку серйозну тему, як фінансова грамотність, ми хотіли запросити для обговорення експерта з фінансової грамотності. Власне, в нас сьогодні прямий дзвінок з Тарасом Радзівілом. Тарасе, доброго дня!
Доброго дня.
Дуже раді вас чути.
Дуже раді.
Так, доброго дня, вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій?
Навзаєм.
Чи ви в безпеці зараз?
В безпеці все чудово, все супер. Після обіду все гарно.
Це точно.
Прекрасно раді це чути. Скажіть нам, будь ласка, особисте питання хотілося б вам поставити. Чому ви обрали саме сферу фінансів як професію для себе?
Е, ну, дивіться, це, напевно, не було якесь таке одномоментне рішення, напевно, воно приходило поступово. А я м, отак пригадую, ще з таких початкових шкільних років у нас колись була, я сам вісімдесят п'ятого року народження, і моя, моя молодість, таке дитинство пройшло ще, е, на початку тільки української незалежності, можна сказати, і тоді не було телефонів, які нас могли там цілий день забавляти, і ми г-, грали таку, е, гру, вона називалася «Бізнес».
Угу.
А це, це така гра, ну, типу як моло-, монополія, але трішки, трішки інша. І ми досить часто грали в цю гру з братом, з друзями, і, можливо, це був якийсь такий перший, перший дзвіночок того, що мене так в ту сторону потягнуло. Потім, м, був період, що я дуже, е, зацікавився, вже почав цікавитися цією темою, купував собі такий журнал, е, називався він «Галицькі контракти». Спочатку «Галицькі контракти», потім були просто контракти. А, і, ну, виписував, фактично виписував і купував собі цей журнал. Він якраз був по фінансовій грамотності, а, по бізнесу, по власній справі. І ця тема, ну, якби була мені цікавою.
Дякуємо, що ви...
Е, ось.
Так, так.
Да. А потім, а потім, е, на четвертому курсі інституту, я вчився в Львівській фінансовій академії, викладачка порем-, порекомендувала одну книгу Роберта Кійосакі, багато хто вже знає цього автора, «Багатий тато, бідний тато». Я її прочитав, і після цього а, мені захотілося працювати в тій сфері і допомагати іншим. Ну, по-перше, допомогти собі, звичайно, а потім допомагати іншим якраз в сфері фінансової грамотності. Ну, десь так, напевно, було.
Дякуємо, Тарасе. До речі, сьогодні якраз ми обговорювали книгу «Багатий тато, бідний тато».
І не тільки сьогодні, і вчора.
Так, згадували про неї неодноразово. Тарасе, а от якщо ми говоримо, в принципі, про українців, як би саме ви, як експерт, оцінили рівень фінансової грамотності нашого населення? І, ну, от після того, як скажете, як, то чому саме так?
Угу. Е, ну, я, напевно, скажу з позитивної сторони, воно покращується.
Угу.
Так, рівень, цей рівень, він покращується. Це добре. Але я вважаю, що він все-таки на низькому рівні. Тобто фінансова грамотність українців бажає кращого. Е, потрішки люди все більше тим цікавляться. Вже навіть в школі ввели, е, урок фінансової грамотності. Це дуже добре, я вважаю, тому що А найкраще це прививати ще з дитинства, ще з шкільних років, тоді в, в старшому віці людям не треба буде там вичитувати масу книжок, ходити на тренінги і починати це все з нуля, у них вже буде фактично, можна сказати, навики вже будуть напрацьовані.
Розумію.
Тому фінансова грамотність, рівень, скажімо так, бажає кращого, але він покращується.
А можете пояснити глибше, детальніше, в чому взагалі проблема фінансової культури українців?
Щодо фінансової культури, ви знаєте, тут, напевно, це, ну, тут просто не відповісиш. Я думаю, що в нас тягнеться це ще з далеких часів, коли, по-перше, в нас держава була попередня, яка старалася вирішувати все за людей. А, і зараз виходить так, що дуже багато людей ще з тими пережитками, з тими думками, що їм повинні, ну, хтось їм повинен щось дати. Ну, наприклад, мають дати зарплату, мають дати їм пенсію, мають дати, тобто мають забезпечити. Але насправді ми живемо вже в такому світі демократичному, де а, більшість питань треба людям вирішувати самостійно, і в тому числі питання особистих фінансів, фінансової грамотності, а, цих речей. Тобто разом з тим, що ми отримуємо свободу, з другої сторони ми отримуємо відповідальність, і нам вже потрібно самим вирішувати те питання. І, на жаль, не всі, далеко не всі люди поки що ще готові брати на себе цю відповідальність і самим вирішувати. Ну і крім того, ще є такий момент, що багато хто каже, ще до цього часу, навіть молоді, які цього не застали, кажуть, вже колись пропало. Та, в дев'яносто першому році, коли розпався Радянський Союз, втратилися там заощадження на книжках, які були і так далі. Багато хто каже, ой, вже колись пропало, тому ми нічого не робимо. Та, ми не накопичуємо, ми не відкладаємо, ми не інвестуємо, тому що вже колись там хтось робив, або ми робили, якщо ми старші, або якщо ми молоді, наші батьки робили. Тому, в принципі, ми цього робити не будемо, тому що вже пропало, ми боїмося, щоб знов такого не було. Тобто це якісь такі ще старі пережитки, знаєте, які вже треба було би давно пережити, відпустити, забути і жити по-іншому, але ще, на жаль, багато хто цього тримається.
Тарасе, а от якщо ми говоримо про планування бюджету, розуміємо, що це така суттєва частина фінансової культури, фінансової грамотності. Якщо говоримо саме про це, то яких основних помилок припускаються люди, коли вони намагаються спланувати свій бюджет?
Угу. Ну, я думаю, тут одна велика помилка, просто люди його, той бюджет просто не планують. От вони просто його не планують. Тобто ще навіть не до того, не доходять до того, що вони роблять помилки в процесі планування, вони його просто не планують. А, і це, напевно, перше питання, його почати планувати, тобто сідати, наприклад, як ми з, ми з дружиною робимо так. От буквально нещодавно, кілька днів тому, ми сіли а, вдома, взяли собі по чайку, так, по чаю і думаємо, що ми хочемо в дві тисячі двадцять четвертому році купити, там, придбати, на що потратити гроші, куди там поїхати і так далі. Тобто, які в нас будуть великі там витрати, солідні, так, на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Угу.
І це, напевно, от з цього і починається. Спочатку на рік, потім на, взагалі можна планувати там з десять років, на двадцять років, з більшого терміну, і йдемо до меншого, до меншого, до меншого, і до того часу, поки ми там плануємо тиждень чи місяць. Ось так. Тому проблема одна, не планують, а треба це робити.
Угу.
Розумію, дякую за вашу відповідь, Тарасе. Ви вже зачепили тему свого минулого, і коли ви розказували, що ви прочитали книгу Кіосакі «Багатий тато, бідний тато», і от, власне, виникає таке питання, а чи допоможуть книги навчитися керувати своїми грошима, чи, можливо, ліпше лишити ті книги і, і правильніше зекономити гроші на тих книгах, не купуючи їх, і піти на якісь інші курси для того, щоб освоювати професію фінансиста? Що вам ближче? Яка ваша думка?
Угу. Ну, дивіться, я думаю, що будь-що дає якийсь позитивний, та, позитивний результат. Будь-що. Навіть прочитана стаття, вона може щось дати, але в якому масштабі вона дасть? І питання, як швидко ми будемо рухатися. Тому що, ну, наприклад, ми маємо там якийсь певний відрізок часу, там кілька десятків років, коли ми можемо там працювати, накопичувати, відкладати, інвестувати, і потім ми маємо якийсь результат на виході, який нас би задовольнити, там, наприклад. Ось. Але справа в тому, що якщо там обмежитися виключно там якимись книгами, ну, книги в будь-якому разі це добре. Це добре, книги читати, взагалі це все класно. Але якщо я хочу отримати результати швидше, то, звичайно, книги тут недостатньо, треба йти десь, ну, найкраще, наприклад, ну, найкраще можу сказати, що от я вважаю, що найкраще це мати свого фінансового консультанта, так само, як мати свого, не знаю, тренера по спорту, коли ви там ходите в спортзал. Чи, чим, що дає тренер? Та він за мене не робить, але він може показати, розказати, десь підштовхнути, десь мотивувати, десь виправити. Оце робить фінансовий консультант. Якщо я розбираюся сам, якщо я вчуся сам, то, звичайно, в мене немає тої людини, яка мені допоможе, і, відповідно, всі, а, цей процес буде набагато довший, скажімо так.
Тарасе, а от якщо людина розуміє, що не може на даний момент мати фінансового консультанта або закінчувати якісь фінансові курси, але хотіла би принаймні хоча б якийсь мінімальний базис отримати в сфері фінансової грамотності, і от хоче почати з книг. На ваш погляд, чи є якісь конкретні рекомендації щодо корисних книг саме з цієї тематики? От там топ три, умовно, книжки від Тараса Радзівіла. І якщо так, то <laughs> які саме ці книги і чому вони?
Так. Ну, дивіться, по-перше, в принципі, ну, не обов'язково там платити якісь великі гроші за це навчання. Зараз у нас є безліч, просто безліч безкоштовної літератури, безліч можливостей, щоб ми навіть безкоштовно вчилися, мати просто бажання. Які три книги я би рекомендував? Ну, почнемо з цієї ж самої. Я, можливо, буду трішки банальний, але для мене вони були, для мене особисто, вони були ефективні, так? Прості, але ефективні. Це та сама книга, про яку я сказав, «Багатий тато, бідний тато». Проста, зрозуміла книга, можливо, без якихось дуже надто там глибоких, розумних там термінів, але зрозуміла кожному, для широкого читача супер. Це «Багатий тато, бідний тато». Наступна книга, яку я прочитав, це була книга того ж самого автора «Квадрант грошового потоку». Теж дуже цікава книга. Вже не так про фінансову грамотність, а про джерела отримання доходів і а, де ми можемо знаходитися і яким чином ми можемо отримувати доходи з, з різних джерел діяльності. Дуже цікава книга, теж рекомендую, «Квадрант грошового потоку». І третя книга – це е, найбагатший, найбагатша людина у Вавилоні. Теж книга для фінансової грамотності просто ідеальна.
Дуже дякуємо за ваші поради. І, Тарасе, маю ще питання до вас. Можете пояснити, як поетапно, крок за кроком, ось так потихеньку можна освоювати фінансову культуру? З чого взагалі починати і в якому напрямку рухатись?
Угу. Е, як би я би робив? Напевно, я би в першу чергу би зайшов би в YouTube і передивився трошки відео по фінансовій грамотності. В другу, в другу чергу я би зайшов би в Instagram і е, вбив би фінансову грамотність і підписався на кілька е, авторів по фінансовій грамотності. Далі купив би кілька книг по фінансовій грамотності, прочитав і подивився, якщо мені оцей темп і я бачу, що мені виходить, тому що є люди, які можуть все самі зробити. Тобто вони беруть і самі роблять. Але, як показує практика, більшість людей не можуть самі робити, їм треба, щоб їм хтось допомагав. А тоді я вже можу підшукати, подивитися десь, можливо, якісь навчання додаткові, але не спеціалізовані, типу як бути економістом, бо є, от в мене фінансова освіта, я вчився в університеті, але це мені не покращило фінансову грамотність.
Я вас розумію.
Більше покращило фінансову грамотність просто практичні речі, які я можу використовувати кожен день.
Це факт, Тарасе.
Ну, ось так.
Та абсолютно з вами погоджуюсь, як людина теж з вищою фінансовою освітою, розумію, що саме практичні речі, вони більше набагато допомагають розбиратися в сфері фінансів, але тим не менш фінансова освіта теж важлива.
<laughs> Так. Так, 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 так.
Наостанок, Тарасе, хотіла би у вас запитати, можливо, ми щось не охопили в контексті теми фінансової грамотності, про що ви би, як експерт, сьогодні хотіли би нам сказати?
Важливо.
Або, можливо, маєте якісь побажання нашим слухачам в контексті теми, хотіли би від вас його почути.
Угу. Ну, я би, напевно, би зараз, в даний час, в такий непростий час, а я би, напевно, би порекомендував більше, це стосується всіх, і мене, і багатьох людей, більше мріяти все-таки. А більше думати не про проблеми, а думати про те, що я хочу, а як я хочу бачити своє життя, як я хочу, а що я хочу мати, де я хочу поїхати, що я, що я б хотів, щоб було навколо мене. Тому що ми зараз дуже багато думаємо про те, що не подобається, що не підходить, те, що є погано. Так, а все-таки, якщо б ми більше з позитивної точки зору би дивилися на ті речі, я думаю, що це було би набагато краще, в тому числі і в плані фінансової грамотності. Тому що, ну, як, як кажуть, що куди, куди йде енергія, те зростає. Якщо ми будемо думати про позитивні речі, мріяти, бажати, то це буде зростати і це буде добре для всіх.
Дуже дякуємо вам, Тарасе. Наостанок хочемо ми зі свого боку від команди Radio Golos Nadii побажати вам Божих благословень, розвиватись у сфері фінансової грамотності.
Дякую.
От, і бажаю вам також миру в серці і миру за вікном. Ще почуємось. Всього вам найкращого.
Дякую.
До побачення.
Дякую. Всього найкращого. До побачення.